Дуже, до речі, розповсюджений коментар. Жінки, зверніть, будь ласка, увагу і задумайтесь. Яка половина права мається на увазі на спільне майно подружжя? Хата моя, пише чоловік, дев'яносто дев'ять відсотків, що будують і вкладають тільки чоловіки. Тому на це майно мають претендувати тільки діти, а жінка – ні. Це моя позиція. До речі, таку позицію ми з колегою на практиці бачимо дуже-дуже часто. Тому, дорогі жінки, коли ви перебуваєте в офіційному шлюбі, дуже сильно слідкуємо, як ваші чоловіки оформлюють майно, коли ви разом в шлюбі. Тому що сімейним кодексом передбачено, коли ви в офіційному шлюбі, ви, наприклад, як дружина перебуваєте в декреті, однак це не означає, що ви не маєте права на ту нерухомість, яка купується в цей період в шлюбі. І якщо у вашого чоловіка саме така позиція, вам вже треба готуватися до майбутнього суду і збирати докази. Син сімнадцять років пройшов В Л К і дванадцятого нуль четвертого двадцять четвертого отримав тимчасове посвідчення військовозобов'язаному. Йому також треба оновлювати дані після вісімнадцятого нуль п'ятого. Так, вашому синові також треба поновлювати дані за новими правилами, які встановлені після вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Ця умова однакова для всіх, хто перебуває на військовому обліку. Чи може колишній вигнати з будинку, купленого в шлюбі, є спільні діти? Юридично він не має права виселяти вас з спільного майна подружжя, яке ви купували разом в шлюбі. Однак він може вдаватися до різних маніпуляцій психологічного характеру. Зокрема, нерідкі випадки, коли чоловіки вважають, що куплена квартира, дім за період шлюбу, коли жінка перебувала в декреті, а він працював, що таке майно купувалося виключно за його кошти. Також є випадки, коли колишню дружину просто банально виселяють, виставивши речі за межі, наприклад, подвір'я будинку або за межі квартири і змінюють замки. Дуже рідко також спрацьовують виклики поліції, тому що поліція направляє розглядати такі спори до суду. Тому якщо у вас назріває подібна ситуація, вам треба швидше звертатися до суду, виділяти вашу частку в майні. Коментар. Уклали шлюб через шість років стосунків. За два роки помер. Набігли й діти, і батьки. Ненавидять навіть за одну п'яту, що маю, а так взагалі б вигнали. Спадкові баталії – це взагалі класика. Зокрема, якщо померлий має другий, третій і так далі шлюб. Зазначений приклад дуже яскраво показує, наскільки мають переваги саме оформлені стосунки шлюбом офіційним. Бо якби не було б офіційного шлюбу, Жінка, з якою проживав останні роки померлий, взагалі б нічого не отримала у спадок, оскільки є представники першої черги спадкоємців, а саме діти та батьки. Українці, які є студентами іноземних вузів, не зможуть оформити собі відстрочку або продовжити її. Поясню чому. Якщо ви відкриєте постанову п'ятсот шістдесят Кабміну, додаток п'ятий, там є перелік документів, який відповідає кожній окремій підставі для відстрочки від мобілізації. Зокрема, для студентів там зазначено новий вид довідки. Ця довідка там пов'язана з єдиною державною базою з питань освіти, доступ до якої мають виключно українські навчальні заклади. І то не всі. І саме ця довідка встановленого зразка надає підставу для відстрочки. Тобто іноземні вузи, по-перше, не можуть бути підключені до цієї єдиної бази з питань освіти. Це по-перше. По-друге, інші види довідок, згідно нового порядку, не дають підстави для відстрочки. Навіть довідка форми двадцять, яка раніше видавалася навчальними закладами студентам для підтвердження того, що вони дійсно є студентами конкретного навчального закладу, отримують відповідну спеціальність і навчаються на конкретному факультеті, який період, зараз Т Ц К та С П не приймається до уваги. Згідно прикінцевих положень нового закону, який передбачає зміну процедури отримання відстрочки від мобілізації, передбачено можливість донавчатися відповідний навчальний рік студентам, а далі будуть вимагати зазначеного виду документу. Зараз багато дуже питань від студентів, як оформити відстрочку. Зокрема, скажіть, будь ласка, де взяти цю довідку? Мається на увазі по новій постанові п'ятсот шістдесят. В університеті дають лише довідку, на якому курсі факультеті навчається студент. Після того, як почала працювати постанова Кабміну п'ятсот шістдесят, де написано перелік документів, які потрібен для відстрочки, зокрема для студентів, які продовжують своє навчання, там є зразок довідки, яка має братися з єдиної державної бази з питань освіти. Всі студенти, які зараз продовжують своє навчання або поновилися на навчанні, вони звертаються до своїх навчальних закладів і просять дати відповідну нам довідку. Однак виявляється, що навчальний заклад не може дати таку довідку. А знаєте, в чому прикол? Тому що ця довідка ще не формується в цій базі. Ми телефонували з колегою до Міністерства освіти, запитували для себе, щоб зрозуміти, а що взагалі можна робити. І те, що зрозуміла я для себе, це те, що ще не сформоване, як то кажуть, технічне завдання. Тобто цю довідку ще нікому не надали за останній тиждень, друзі. І ще одна фішка виявилася, що доступ навчального закладу до цієї бази, він не безкоштовний.
І не всі навчальні заклади ще й підключені до цієї бази. Тобто тут ще один прикол виявляється. Тобто скоро сформують можливість цій базі робити відповідну довідку по зразку, який вимагається для Т Ц К та С П, щоб ви як студент могли оформити цю відстрочку. Це одна історія. А друга історія, ви маєте уточнити у вашого навчального закладу, чи підключено ваш навчальний заклад до цієї єдиної державної бази з питань освіти, щоб вони могли вам взагалі цю довідку хоча б через тиждень, через два, коли буде така технічна можливість, сформувати і видати вам. Чому я вам про це проговорюю? Тому що за постановою п'ятсот шістдесят Кабміну там тільки ця довідка дає підстави для відстрочки. Тобто форма двадцять, яку раніше університети або інші навчальні заклади видавали студентів на підтвердження їх навчання, вона зараз не підходить для того, щоб ви могли отримати або продовжити вашу відстрочку. Такі нововведення, друзі. Тому, будь ласка, будьте уважні, перепитуйте у вашого навчального закладу, коли в них з'явиться можливість формувати вам потрібну довідку, і уточніть, чи ваш навчальний заклад підключений до цієї єдиної державної бази з питань освіти.